Я е, Тищенко Лариса Миколаївна, е, сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Е, Жителька народилася в Бородянці, все життя прожила в Бородянці. Е, Жила ось в цьому будинку. Е, Четвертий поверх, от видно, де велика дірка зіяє, це моя квартира, бувша квартира, е, яка була знищена російськими окупантами в результаті авіаудару першого березня цього року, десь близько восьми годин вечора. Вже двадцять шостого числа російські танки намагалися прорватися в центр Бородянки, але тероборона не дала їм в цей день зайти в Бородянку і виставили пікети попереду, палили шини. Це було в районі першої школи, яку також значно пошкодили. Так як вони, у них не вийшло зайти в цей день, вони повернулися. На наступний день вранці зайшли двадцять сьомого, зайшли танки в центр Бородянки і пішли окружною. У нас дві дороги через Бородянку веде, і вони фактично пішли двома дорогами. Ішли вони по центру, фактично обстрілюючи все. Зайшли вони в Бородянку з, в районі, ну так у нас називається район, там Старики. Це початок Бородянки, вулиці, початок вулиці Центральній. І почали вони відразу з обстрілу, з танків буквально почали по жилим домам, там приватний сектор, по приватному сектору бить з танків. В результаті загинула сім'я, п'ять чоловік, буквально будинок відразу повністю був знищений, люди, які там знаходились, всі загинули. Це так, так вони почали заходити. Далі по, йшли по центру танки і е, буквально з танків стріляли з кулеметів, з автоматів. На БТРах сиділи м, озброєні м, е, солдати, які стріляли по людям, навіть які бігли, тікали. Тобто, хто не встиг з вулиці втікти, ще бігли, по їх стріляли, просто розстрілювали. Я особисто була свідком. Чому? Тому що у нас сусіди поряд з нашим будинком є частний сектор. У них нема погребів, і вони ходили, ходили до нас в підвальне приміщення, ну, напівпідвальне приміщення. Ходили до нас, тут переховувалися. І коли почала колона йти, вони просто не встигли. Вони з дому, з будинку вийшли, але не встигли добігти. І прямо по них солдати почали стріляти, вони бігли вже такі в віці обоє, і чоловік, і жінка. Але вони встигли добігти, але так як вони бігли, отак за ними буквально кулеметні черги і йшли по, За, е, по парканам воно й видно, там простріляні навіть так паркани йдуть. Е, Поки ми е, всі дні з двадцять сьомого ми вимушені були сидіти в цьому підвалі. Практично всі сюди спускалися, у кого не було якихось дач, не було куди виїхати, у кого частний сектор, може, якийсь є. То всі з будинку у нас сиділи в підвалі. На, на ніч ми ще могли піднятися до себе, переночувати у будинку, могли ще їсти, зварити, тому що газ був. Але першого березня, першого березня у нас відбулася перша атака літаків на Бородянку. Це було в районі Круга. От вони спочатку розбомбили оті два будинки. І першого числа, коли вони бомбили, ми в підвалі, у нас така була е, ударна хвиля, що людей об стіни кидало просто. Е, але ввечері все затихло, колона, яка йшла на Макарів, повернулася частково з Макарова. Тобто йшла колона шістдесят Б Т Р і танків, назад верталося тільки десяток. Ми розуміли, що їх там били і гарно били, тобто назад не було кому вертатися вже. Ввечері ми все затихло, вирішили, що можна вийти, хоча б щось приготувати, чай якийсь нагріти. Я пішла до квартири, а, і перед цим ми ж зрозуміли, що прийдеться, мабуть, ночувати всім в підвалі, і вже почали готуватися. Я винесла, у мене був манеж дитячий, бо маленькі діти в нас є. Ну, слава Богу, мої виїхали до сватів і в погребі сиділи. А я принесла, щоб люди могли своїх, у нас дуже багато в будинку маленьких дітей було. І для того, щоб їх десь розмістити, ті, що вже не в колясках, то треба було десь їх спать класти. То я їм принесла манеж, постіль туди знесла всю, і ми вже готувалися тут і ночувати. Багато сімей спустилися у підвал, деякі, хто пішов наверх, гріть там чайники чи щось їсти з собою ще взяти, утеплялися, тобто в підвалі дуже холодно і всі мерзли, тому треба було щось для утеплення взяти. І коли я була вже у квартирі, чайник нагріла, вже підготовилася, шкарпетки тільки встигла одягти. Одягла жилет, ну такий плащовку жилет, думаю, під пальто воно тепліше все-таки буде. І сиділа в коридорі, якраз одягалася, і почула гул літака. Цей самий гул ми чули першого зранку, коли бомбили ці. Я вже зрозуміла, що гул літака йде з боку річки Здвиж, і він заходить прямо на нас. Це, це навіть чутно було, тому що я сиділа в коридорі, прямо отак от на вихід сюди, в, цю, в цей бік, і я чула цей гул літака. Якщо чесно, я просто в стінку влипла.
Діватися було нема куди. Я розуміла, що я вийти ні- нікуди не вийду, я нічого не встигаю взагалі. Е, Просто, просто чекала. Е, Далі, пам'ятаю, удар. Е, Все в диму, все в такому, в пиль, в пилюці, такий густий пил, не можна було дихати. Я просто затаїла, е, переч- перестала дихати для того, щоб розуміла, що в легені попадає дуже багато самої пи- пилі цієї цементної. Е, В цей час я зрозуміла, що жива, мене привалило просто шкафом, упала панель, стінка упала на шкаф, шкаф на мене, і це мене спасло. Е, Він, тим більше, шкаф упав на стіну, обперся, і я опинилася під цим шкафом, фактично, ну, майже не ушкоджена, ноги тільки сильно прибило, е, бо на ноги роз- е, висипалися такі брили із е, панелей. Але ног не відчувала, але коли почала витягувати ноги, відчула пальці шевеляться, я зрозуміла, що, слава Богу, ноги цілі, значить я виберуся. Е, чула, е, коли в цей момент я почула другий заход літака. Він йшов з другого боку, тобто він е, розвернувся і просто заходив знову на будинок. Е, Перший удар, е, ви можете навіть побачити, там є велика воронка, воно зачепило край будинку і повалило фактично ква- квартири від п'ятого до першого поверха, е, всі, які виходять на цю сторону. Але е, фасад з того боку ще був. І е, сходи були, у мене ще двері були вхідні на цьому. Від другого удара просто повалилося, все повністю звалилося. І е, сходові клітини рухнули. І взагалі у мене вже вихід був прямий з другого боку. Тобто двері вже, е, я не знала, де вони ділися, <laughs> чи вони вилетіли десь на вулицю. Це вже зараз я ходила, побачила, що вони залетіли буквально е, всередину, яким чином, навіть не знаю. Ну, зрозумівши, що літак полетів, я почала вибиратися. Ну, щоб сказати, що це був шок, я не можу сказати, що був шок. Я розуміла все, що відбувається. Я бачила, що треба шукати вихід. Е, Вихід е, пробувала, з, з даху висіли дроти, он вони так от е, на цю сторону зараз висять. Я їх намагалася е, попробувати, чи вони такі міцні, що можна по них спуститися. Зрозуміла, що внизу провалля горить все, я просто туди можу звалитися, і це, ну, смисла немає ніякого.
Е, Зрозуміла, що піді мною живі люди кричали, тому що я сусідку звала, я чула, що вона сина кричить, зве свого Андрія. Е, Зрозуміла, що піді мною є Люся, сусідка. Е, Побачила, виглянула за угол, у мене так за, за углом е, кухня. Я побачила, що кухня ціла, ну, вікон нема, балкон знесло, але кухня ціла. Я перелізла на, через ці завали на кухню і намагалася з балкона дивитися, щоб, можливо, так якось спуститися. Зрозумівши, що попасти в кімнату не можу, тому що вона заблокована, друга взагалі повністю завалена камнями, то я, коли на балконі була, побачила, що біжить, біжать наші хлопці з тероборони і кричали, що чи є хто живий. Я почала кричати, що так, я, я ось на четвертому, піді мною люди живі, е, треба людей витягати зараз. І е, хлопці е, намагалися допомогти порадою, що беріть, в'яжіть простині, чіпляйте за що-небудь, спускатися треба. Я їм пояснюю, що я знаходжуся в кухні, тут маленькі полотенечка, які не зв'яжеш і не спустишся по їх. Тоді мені е, прибіг один з тероборони, хлопець і каже, а ви, каже, не дивилися на другу сторону, у вас там кімната? Можливо, там є вихід в сусідній під'їзд, може через сусідній під'їзд можна вийти. Коли я виглянула, заглянула за, е, так сказати, у свою бувшу дитячу кімнату, я побачила, що дійсно там е, пролом в край, з краю стіни є в сусідню квартиру, в перший під'їзд. І завдяки цьому пролому я по цим барикадам перебралася туди, через той пролом попала в перший під'їзд, і вже звідти мене тероборона витягували із тої квартири, ламаючи там двері, тому що відчинити двері зсередини не було можливо. Ну, таким чином мене звільнили. Після цього ми спустилися вниз і почали, почали спасати людей, які були на третьому, на другому поверсі. Їх спускали вже по простиням зв'язаним. Тобто вони були у великих кімнатах, у них були постіль, можна було спуститися. І одночасно прибігли з сусідніх будинків тероборона, яка чергувала. Вони допомагали витаскувати людей з підвалів, ті, хто залишився живий. Е, ті, хто сиділи у нас по краю цього, по цьому краю підвалу, фактично всі залишилися живі, а вийшли. Ті, хто сиділи в центрі, якраз в епіцентрі удару, звідти витягли сім'ю, матір, дочку і двох діток маленьких витягли. А молода сім'я, у нас лікар такий був, Лікар, з дружина в нього медсестра, дитина п'ять років, їх не витягли, і у нас хлопчик з охорони був теж, і теж не витягли. Тобто так вони там залишились. Багато людей, ті, що в квартири пішли, до сих пір не знають, де вони ділись. Тобто навіть фрагментів тіл не знайдено. Ніхто не знає, де взагалі ці люди ділись. Ситуація страшна, а з врахуванням того, що ніхто не чекав такої ситуації, ніхто не, не, не чекав у нас, що взагалі таке, таке звірство може бути. Це було, ну як, як сказати, важко це все пережити. Я фактично втратила все. Тобто все своє життя залишила там. Навіть з документами, з фотографіями. На сьогодні не залишилось ні одної фотографії. Документи, ну, документи відновлюють, це не є проблема. А відновити своє життя практично неможливо. Навмисно. А що, ви думаєте, він не бачив? Вдень, е, ну, ці дома на трасі були розбиті вдень при гарній видимості. Ну, не повилазило ж, е, да? Пілоту не вилізло, куди він кидає бомби. Крім жилих будинків і дитячого садка, там нічого не було. Тобто, ну, він бачив, що він бомбить. Е, наш будинок, наш будинок ввечері, в вісім, це вже було е, не зовсім чого темно було, зразу скажу. Тому що коли вони вдень їхали і стріляли, вони обстріляли отой будинок е, напроти. І там пожежа була, бо воно розгорілося настільки, що було видно, от наче от починало наче сіріть, наче не зовсім ніч, але гарно видно, все було гарно видно. І саме із-за цього пожарища було дуже видно гарно всі будинки тут. Тобто пілот також бачив, куди він кидає. І це було прицільно, мені здається. Це він не то, що куди попало кидав, він кидав, у його була ціль будинки. І на ранок другого числа напроти дом, будинку культури, коли він бомбив, він також бачив, що це житлові будинки. Ну, день на вулиці, все видно. Тому я, я вважаю, що це було прицільно, це навмисно. Це, ну, це не люди. Я не знаходжу слів, гарних слів для них не може бути. Далі мене забрала сусідка, у нас редактор газети «Вперед», є така Комар Марія. Вона мене забрала, вона будиночок до війни собі купила на вулиці Набережній. І ми в неї сиділи у погребі ніч, того що колони ніч ішли. Вони після того, як завершили бомбардування, вони просто спокійно колони проходили по Бородянці. Ну, я так розумію, що це робилося для того, щоб не перешкоджали. У нас супротив був не В центрі Бородянки, біля нас тут машини вз- е, підривали їхні, е, і солдат ловили, наша тероборона. Ну, з врахуванням того, що в нашої тероборони взагалі нічого не було, навіть патронів не було лишніх. Е, Їм видали на всіх там декілька автоматів і пістолет, то це, е, я вважаю, що можна сказати, що вони просто герої, що вони ще умудрялися підпалити. У нас весь центр стояв завалений транспортом підпаленим. Е, Вони фактично зброю добували в бою. Гранати, автомати відбирали. Ну, тільки таким шляхом. Тобто у нас не були готові до того, що е, зайдуть взагалі в Бородянку. Ну, ніхто до цього не був готовий. Вважали всі чогось, що вони підуть е, тіє- тією стороною в напрямку Києва, але Бородянка тут це ж не якийсь такий об'єкт, що тут е, є, є чого їм заходить. Населений пункт, де, е, мі- як сказати, інтернаціональний населений пункт. У нас е, дуже багато живе різних національностей. Коли у нас будувався ж завод «Червоний ескаватор», сюди з усього Союзу з'їхались люди, живуть. І на сьогоднішній день від росіян, які тут живуть, е, казахів, е, армян, азербайджанців, всі, хто тут живуть, всі клянуть останніми словами. Люди йдуть, е, молодь іде, е, дуже багато у нас хлопців, що в тероборону записалися, зараз е, воюють на інших напрямках. Е, Ну, свою землю треба відстаювати. Ну, я сама наполовину росіянка, але я вам скажу, ненавиджу. Ненавиджу всією душею. У мене там дуже багато родичів. Ні з ким да, навіть не бачиться, не спілкуватися. Е, у мене мати росіянка, вона з Пермської області. Каже, ну, дитина війни. Вона говорить, що ніколи в житті не думала, що прийдеться переживати отакі моменти. Дозвонилася сину, сказала, що жива, того, що мене діти думали, що мене вже нема, вже їм повідомили, що нашого будинку немає, і мене нема. Е, Тому дозвонилася дітям, сказала, що я є, Е, попросила сина, що як може приїхати забрати. І в перерві між колонами, коли е, не було нікого, е, він приїхав, ми вийшли на вулицю Семашка туди з ма- з мамою, і він нас приїхав, забрав на масив в частний сектор Бородянку, в кінець Бородянки другий. Е, Там у сватів погріб. І вони там сиділи в погребі, і нас туди забрали. Район ми взагалі покинули де- шостого березня, е, коли повідомили, що е, росіяни почали бомбувати Так як мости були вже взірвані, виходу нікуди практично не було, в сторону Житомира їхати неможливо було, мости вже були взірвані. Залишався один єдиний міст через селище Пісківка, між Пісківкою і Мигалках, Мигалками. І вони почали з літака бомбити селище Пісківку, почали бомбити. І ми, сват, вони самі пісковчані, і вони вирішили, що треба виїжджати взагалі з району, інакше ми взагалі потім не виїдемо. Тому ми шостого числа просто виїхали з району. Через Радомишль. Якщо чесно, їхали по всій Україні. Ми ночували кругом, де нас, де зупинялися, йшли в місцеву владу, нас направляли в дитячий садок, ми там ночували. Ночували в різних дитячих садочках, в, одно, в Хмільнику, в санаторії ночували, поки не заїхали на Закарпаття. В Закарпаття ми фактично тиждень прожили в дитячому садочку, а потім нам перезвонили там свату знайомі із Жмеринки, сказали, що у них є недобудований будинок, можете приїжджати, ми вам даємо, ми вам допоможемо там, ну, щось зробити, щоб його пристосувати для життя, приїжджайте, ну десь же ж хоча б жити. І ми таким чином, наче молодь дітей там залишили, а самі поїхали туди на, в Жмеринку. Пізніше, через місяць, дітей туди забрали. Ви знаєте, двадцять четвертого я ще на роботі була. <laughs> Ми ще на роботу всі ходили. У нас, ну, і справи кримінальні ми ще слухали, тому що, ну, були термінові нагальні питання. Я ще вважала, що двадцять п'ятого ще піду, заберу ноутбук на роботі, ну, собі ще розраховувала. У нас не було іще відомостей, що росіяни вже десь поряд стоять. Хоча двадцять четвертого ми вже знали про бій в Гостомелі, тому що у мене там друзі живуть, і подруга позвонила і сказала, що у нас тут таке робиться, у нас тут вертольоти літають, десант висаджують, тут іде бій. І я чула вибухи, чула стрілянину цю. На жаль, чоловік її загинув. Вона, вони сиділи в погребі, а сусіди позвонили, сказали, що там десь кран перебило газовий, що надо, ну, на, трубу перебило газову, треба було закрити, щоб не було, щоб не взірвалося воно. І він побіг на город перекривати, і його снайпер просто там на городі і вбив. Його не могли похоронити п'ять днів, поки батюшка вже не пішов, не випросив у них що дозволу, щоб його похоронити. Прийшли люди і прямо на городі його і закопали, тому що на кладовище неможливо було попасти тоді. Ну, ситуація була страшна, звичайно, у людей, як би мовити, Е, То, що я, я вже так кажу, забрав Бог майном грошима, ну Бог з ним, зато оставив у мене, у мене всіх живих. Я молилася дуже, що в мене діти, просила їх, виїжджайте з Києва, боялася, що Київ бомбить будуть. А тоді думаю, Боже, як добре, що вони не виїхали. Інакше ота кімната, це була б просто могила. Діти приспособилися в гаражі, собі грубку построїли, <laughs> живуть в гаражі. Ну, слава Богу, хоч гараж построїли були до війни, то все літо робили, займалися тим, щоб його зробити жилим. На сьогодні вони, я вважаю так, нормально, нормально себе почувають. Я до мами, ми вернулися в мамину квартиру, слава Богу, квартира була ціла, ну, окна, окна, як кажуть, там стіна випала під вікном. Ну, це нічого, це все зробили вже. Це ми все зробили. Зараз, в принципі, нормально. То, що там навіть світла нема, ви знаєте, це не саме страшне. З приводу будинку у нас взагалі нічого не кажуть. Кажуть, поки йде війна, ніхто робити нічого не буде. У нас збудували модульні, модульне містечко. Дуже багато наших бувших жильців зараз проживають там. У кого взагалі нема куди подіться, ті живуть там. Ну, іншого виходу немає. Е, обіцять нічого не обіцяють. У нас всі записалися на програму заміщення житла, де обіцяли, що обласна рада виділить якісь кошти для закупки квартир і будуть людям щось давати. Особливо тим, де ді- з дітками, е, тобто будуть їх десь розселяти. Ну поки що, поки що. Я ні, ні від кого не чула, щоб комусь щось запропонували. У нашої однокласниці, у Тані ем, Лехно, чоловіка застрелили прямо на вулиці. Спочатку забирали в штаб, там щось його допраш... допитували, відпустили. Він у постових ще попросив закурити. Вони йому ще й закурити дали. Він розвернувся йти, вони йому просто в спину вистрілили. Він пролежав до ночі, поки вже не почало темніть, очнувся від того, що собака його лизала. Він піднявся і самотужки намагався йти, ну, далеко йшов, тому що йому треба було із траси Київ-Ковель йти на, по окружній, на Семашко, у нього там мама у сестри в подвалі сиділа. Він до них устиг дойти, ще сусідка його прийшла, перебінтувала, але зрозуміли, що вони вже, він вже почорнів, нічого зробити не можуть. І він просто до ранку помер. Його син Діма, хороший хлопчик, двоє діток маленьких. Е, вернувся після звільнення Бородянки, пішов добровольцем. Діму теж поховали.
Ну, розповідали жителі, ті, хто залишилися в окупації, розповідали, що на тому будинку, навпроти будинку культури, два будинки розбомбили. Але є ще третій будинок, між ними який стоїть, цегляний будинок. Він був, ну, майже цілий. Він пошкоджений, але стіни, перегородки там цілі. То щоденно приїжджали снайпери, просто залазили на цей будинок зверху. І з даху вели просто, ну так, вони, це в них таке було хобі. Вони просто стріляли по людях. Людина йде, починають під ноги стріляти, щоб людина тікала, падала, там, пригала, тобто, ну, розвлікалися. І свідки, ті, що жили там, вони це бачили і це можуть розповісти, тому, тому що це у них на очах все відбувалося. Вони кожен ранок туди залазили, і кожен ранок. Ми вже ждали, чесно, ми так ждали останні дні. Справа в тому, що ми всі в інтернеті сиділи там, е, як на голках. Е, у мене був зв'язок постійний з бородянськими людьми, з пісківськими людьми, підтримували зв'язок. Мої клієнти, мої друзі, дуже багато, в яких була можливість, при можливості повідомляли, що відбувається. Ми вже знали, що готовиться від, що вони збираються уходити. Уже про це мова йшла. І як тільки звільнили Бородянку, ми не могли вже, я ж кажу, дочекатися. І почали виїзда, виїжджати сюди. Просили, не їдьте, того що тут, ну, була небезпека, да, була небезпека. Було у багатьох і в пральних машинах гранати лежали, розтяжки були скільки. Ну, у нас, ми коли приїхали, у нас, наче у дітей, там, де вони жили, то в тій квартирі, пройшли вже сапери, і вони вже знаки поставили, ці жовті, я зразу не зрозуміла, що це за жовті плями. Це виявляється, що вони вже перевірили, там нема нічого. То, то там, слава Богу. Ми дуже зраділи, що ми можемо, ми приїхали для того подивитися, щоб знати, чи є взагалі кому куди вернутися. Ми не знали, що сталося з іншими, з іншими нашими і сватами, що з їхніми, і з їхньою дочкою, що з житлом. Ми бачили, що їхній будинок взорваний, але не знали, що чи квартира їхня ціла, чи взагалі її немає. Тобто ми через те з сином е, залишили їх там, а з сином виїхали сюди, щоб побачити, що відбувається. І, в принципі, там поїхали і вікна позабивали, щоб, ну, не заливало хоча б, двері як могли позакривали, щоб менше мародьори лазили. Все на все, це, ну, готували вже.
А радість, звичайно, у мене як мати дізналася, що в неї квартира ціла, вона нас поїздом кожен день їла, їдемо, все, їдемо додому. Ми їй пояснюємо, не світла, не газу нема, не води нема, ну куди їхати, що, що тут робити, якщо тут взагалі нічого немає. Їдемо і все. То ми на початку травня вимушені були вертатися із-за того, що вона істерики нам там <laughs> робила. Тільки додому. Ну, я вже розуміла, що в мене нема куди. У мене немає дому, я вже, ну як це кажуть, бомж, без документів, без нічого. Ну, ви знаєте, завдяки нашим людям, ну, все-таки можна якось виживати в цьому світі. Ми коли приїхали в Жмеринку, всі сусіди позбігалися просто, їм сказали, що приїхали люди із розбомбленої Бородянки, вони зносили все, що могли. Каструлі, відра, е, ну, постільне, там, полотенця, тобто, що у кого було, продукти, що у кого було, все несли. Ну, чесно, наші люди неймовірні. Якщо чесно, то завдяки таким людям Україна живе.